Дитяча інформаційна ліга «Сузір'я» Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів свій новий навчальний рік розпочала виїздом до села Мединя Галицького району. Тут, у дитячому реабілітаційному центрі, проживає дванадцятирічна Марійка Ониськів та її чотирирічна маленька племінниця Сніжана. Дівчата були учасницями програми «Стосується кожного» на каналі «Інтер». Не з доброго життя. Проживання вдома було схожим на великий тернистий шлях випробовування. Більше про це дивіться випуск програми «Стосується кожного» за четверте липня дві тисячі шістнадцятого року в Ютубі на каналі «Стосується кожного». ДІЛ «Сузір'я» приїхала у складі шести чоловік, керівник студії та п'ять дівчат. Серед них спеціальний кореспондент «Сузір'я» Інна Іванків із Залукви, яка теж знімалася в програмі «Стосується кожного». Знайомство пройшло у надзвичайно теплій і душевній атмосфері. Марічка на початку трохи розказує про себе.
Мене звати Ониськів Марія. Я люблю ходити також до церкви, слухати службу, а мрію стати медсестрою. Не знаю, чи в мене є до цього здібності, але ну, я щось мене так тягне допомагати людям.
Марічка виявляє цілу купу своїх талантів. Вона прекрасно малює і пише вірші.
Любов дана Богом. Я не знаю, що робити, як далі без тебе жити. Можливо, ти ще забереш мене з собою, можливо, ні, не знаю. Не можу втримати сльозу, коли кажу, я тебе люблю. Всі пісні для тебе, всі компліменти твої. Не жартуй зі мною, це дуже просто, забери мене із собою. Все, що мені потрібно для мене, це ти, а не наша розлука. Коли приїдеш, я скажу, я тебе люблю. Ти ангел мій, ти ангел мій дорогий. Я тільки хочу тобі сказати, коли бачу я тебе, то серце моє плаче, що ти зараз біля мене, тебе ніколи не забуду і дякувати Богу буду. Краса. Все навколо розцвітає, така краса, а моя роза в'яне, бо тебе біля мене немає.
Приємно вразила духовна теплота дитини і її велика побожність. Марічка рада знайомству із дітьми з дитячої студії і хоче приїхати до Тисмениці на ДІЛ «Сузір'я» у гості.
Я вважаю, що ці дівчата, що приїхали, вони є добрі, які можуть порадити тобі, як правильно поступити, ну, розкажуть тобі про Бога, ну, як можна до нього звернутися, щоб він тобі допоміг якнайшвидше. Я вважаю, що з них, ну, вийдуть справжні журналісти, бо саме вони, ну, яких я перше зустріла, ну, і ви, вони мені припали до душі. Передаю Ірі з Інтеру привіт, Дякую за те, що пробула програма, що вона нам допомогла, ну, передолати цю перешкоду, що в нас була.
Дружба між дітьми буде міцною, принаймні переконуєшся в це, глянувши, як діти прощалися до нових зустрічей. Інколи буває так, що хтось може потрапити у біду, і важливо, щоб діти з самого юного віку навчалися робити справи милосердя, допомагали іншим. А щодо Марійки, то можна подивуватися її бажанню допомогти іншим у біді, при тому, що і сама Марійка потребує допомоги. Наостанок ми побажали Марійці та її племінниці Сніжані щастя і всього найкращого, а також усім діткам, які знаходяться зараз у реабілітаційному центрі. Співпраця між цим закладом та дитячою інформаційною лігою "Сузір'я" може бути довготривалою і має декілька цікавих варіантів для продовження.